ПСАЛОМ 104. Славень вдячності. Славте Господа і прикликайте святе ймення, спасіння життя, і про справи Його сповіща́йте, з Ним звіря́йте серцебиття. Ним хваліться і за́вжди радійте, піднімайтеся в силі Творця. Кому треба Госпо́дню пораду, той шукає Святого Лиця́. На хвалу свої ліри лаштуйте, пам'ятайте суди вуст святих, і у вірі сердець подивуйтесь, не чіпляйтесь уставів старих, і згада́йте чуда Його славні, ви святий Авраамовий слід, сини Якова завжди обрані, щоб зберігся праведний рід. Він навіки завіт пам'ятає, свою клятву Ісакові дав, і законно дітям Ізраїля землю плідну подарував. На помазаних недоторканість. Він пророків своїх захистить, нагодує народ, це є даність, сам країну щитом боронить. Продали Йосипа в рабство, і кайдани на ноги вдягли, і залізними путами вбрали, і знущались над ним, як могли. І було це випробуванням, доки сповнилось слово його. Чоловіка вернули з заслання, став господарем дому свого. Довго плинув наш час у Єгипті, і розмножив наш Бог іудей. Написали писці в манускрипті: ми ненавидимо цих людей. І знамення іде за знаменням, бо пора для народу прийшла, і промовив Мойсей до народу, щоб велика душа ожила. І повів свій народ він із рабства, як Єгипет злякався знамень. І ніхто з Богом не сперечався, а співали святкових пісень. Хліб небесний насичував вранці, під покровом Господь їх провів, і раділи в небесному царстві, Бог до тями народ свій привів. Скеля воду свою дарувала, уночі стовп вогню їх водив, святу землю успадкували і заселили, як Бог повелів.